У вас було відчуття, ніби ви на російській території.
Да, це було.
А чим це було пов'язано? Як це проявлялося?
Це було пов'язано з тим, я сам не говорю чисто на українській мові. Я так. А от я не знаю чого, я лежав у Мечникова, і мені вони всі говорять на російському. І я думаю, що я вже не в Україні. Я виривався, я не знаю як, я з поламаною ногою, я цього всього не пам'ятаю. Я 2 тижні лежав в Мечникова в Дніпрі, я не пам'ятаю взагалі. Ну, так як розказували, я встав, я прийшов до дверей, я хотів відкрити, сказав, я от вас йду, я не буду тут. А лікар мене назад, мене прив'язали, бо в мене було 16 капельниць, я лежав, я ці капельниці витягував. Уже мене прив'язали, я вже, оце я заповнив, мене прив'язали, я заплакав. Я хотів устати і хотів піти, ну, я думав, я все, я росіян, я нікому не треба, і це буде ще хуже, ніж було.